Як побачив цей дім у застосунку, подумав, що його зеро бажання Я подумав, що так назвали, бо в цю віддалену місцину усі відуть що. Поп... Слухай, я думав так само. Ми генії. Типові мужики. Ви любите грати в ігри? Райко. Куди б ви не пішли, кого б не зустріли, усі ведуть свою гру. Ми забронювали цей дім на вихідні. Здається, ми також забронювали. Биралися побути наодинці, а натомість тут пара лівих. Вона нічого. Та він теж і ти гарнюня. як можливість довести що кохаєш, поки вихідні не скінчилися. Та як поїдеш зараз, то деяких речей про нас із тобою ти ніколи не дізнаєшся. Таке враження, що нас сюди заманили. Кохання дуже нагадує гру в шахи. Хочеш знати, що буде, як програєш, озеро бажання.